Вітаю всіх, що сказати. Бачила коментар Синєгубова взагалі і кажуть, що наступ на Харківщині вже почався. Ну, скажу так, бувало різне, але я нічого такого не можу сказати, що я чую якісь такі дивні звуки. Ні, бувало різне, ще раз наголошую. Давайте подивимось, чи дійсно наступ на Харківщині, про який всі так трендять, вже почався. Чи дійсно він вже почався? Давайте подивимось. Чи дійсно він почався? Ну, під питанням. Під питанням, що він вже таки почався. Розмов більше. Більше розмови про нього, тому що його як таковий ще ні. Розмов багато. Тепер, оцей наступ на Харківщині, про який всі кажуть, буде у травні місяці. У травні місяці буде він. Цей наступ на Харківщині, про який всі кажуть. Тепер, наголошую, обмежено. Дуже обмежено він буде на якихось ділянках фронту, і він не буде продвину на кордоні. Кордон, на прикордонні буде важкість, напруга. Буде на кордоні. Маніпуляцій дуже буде багато, особливо коли темно. Я не скажу, що це буде прям грандіозний, страшнючий наступ. Ні. Ні, не буде його. Харківщина поки що видихаємо.